Сьогодні покажу вам сходи бальзаміну і ще однієї квітки нової для мене. В цьому році я сіяла два види бальзаміну. Ось такий, ну, бальзамін Воллера, ампельний бальзамін. Це мікс, звичайна квітка така, не махрова, не, не можу, щоб видно було. Від Bonus Flower професійне насіння. І е, махрова квітка. Також бальзамін Воллера, Атхена якась, ну, назву я не прочитаю. Тут просто, ну, назви є, але не досить видно. Ну, і по-англійському я не прочитаю. Ну, два види. Що хочу сказати. Сіяла я ось цього немахрового сто насінин і махрового десять насінин. Ну, такі ось результати сходу. Дивіться, з десяти насінин тут п'ять я бачу, ну ось один ще незрозумілий такий. Може буде, може ні. Посіяно було першого лютого. Сьогодні в нас чотирнадцяте. Ось такий результат за чотирнадцять днів. Корінці ще наверху. У нього така сіяла я ось ці ось поверхневу. І в них корінці, знаєте, такі, хто не сіяв, наприклад, я коли перший раз сіяла, то дивно було ось видно, вони такі наверху. Їх треба трішки отак підбирати. Ось. А тут ось дві коробочки в мене по п'ятдесят штук насінин повинно бути. Тут п'ятдесят і тут п'ятдесят. Тут я сіяла поверхневу, не присипаючи землею, а тут трішки присипала. І, на мій погляд, кращі сходи тут, де не присипало. Але вони що там, що там погані. Я б сказала, процент схожості невеликий. Ну, не гарний, тому що тут ще я не знаю, що буде. Корінці, звісно, наверху. Тут менше корінців наверху, але й сходів менше. Хоча також ось, я не знаю, як це воно так виходить. Я ніби трохи присипала, а воно вийшло так. Ну, такі ось результати. Вважаю, що недобрі. В тому році в мене краще був. Я мало сіяла, але були кращі сходи.
Тому зовсім цей магазин в цьому році підвів, можна сказати. І петунія непогано сходила, і все. Так, і ось ще в цьому році я вирішила посадити отаку квітку. Енотера золотиста. Це багаторічна. Не знаю, чомусь так втрапилась вона мені в магазині, я її придбала, також посіяла ось першого числа, ну вона, бачите, якось малесенькі ще сходи, так ось вона якось, не знаю. І я її багато більше посіяла насінин, а сходів мало. Тому я ще там пересіяла раз. Ну, це звичайний такий пакетик тут. І коштує він недорого, тому тут, хоча насіння і свіже ніби. Немає ніяких претензій відносно цього, бо тут насіння професійне, коштує нормально, сходи погані. Так ось. Ну, такий результат на сьогодні. Будемо дивитися, що буде далі. Як у вас посходили бальзаміни? Чи нема з цим проблем? І що ще треба сказати, що дуже нерівномірні сходи. Бачите, тут такі великі вже, а все тільки вилазить. То воно в мене ще стоїть укрите. Під ось уже я отакі зробила їм укриття з дирочками, але ну таке. Ну, ось таке відео. На все добре. До зустрічі.